Сьогодні для огляду я приготував такий кег. Він називається KEG Pepsi, або ще можна знайти під назвою Cornelius. Ці кеги вони є зі сталі і зверху знизу найчастіше оброблені такою резиновою, резиновими ручками і резиновими ножками. Цей кег дуже часто використовується в домашньому пивоварінні, його люблять домашні пивовари, тому що він є, можна сказати, універсальний і його можна використовувати для дуже багатьох цілей. Зараз він є в розібраному стані, ми його зберемо і подивимося, що можна з ним зробити і як можна його використати. Збирається він дуже легко. Маємо такий фітінг, трубочку. Має бути зі сторони, зі сторони рідини. Вставляється отвір, має прокладочку і видно, що у нас він дістає аж до самого дна, але через те, що маємо тут конус, осад буде збиратися на центрі. Тобто ми з самого-самого низу не будемо забирати рідину. І зверху ми закриваємо таким фітінгом, він з клапаном із двома прокладками. Просто закручуємо і затягуємо. Є. З другої сторони трубочка є коротшою, тому що вона є розрахована на газ. Для того, що ми як будемо подавати газ, щоб цей газ не проходив через всю рідину. Так само аналогічний фітінг, закручуємо і є. Витягуємо. Трошки незручно, ті ручки заважають, але можна так, я дотягнутий. Добре. І кришка. Кришка складається з самої кришки, з клапану. Він відкручується і всередині має таку пружинку для стравлення. І е, міцність цієї пружинки регулює, скільки е, може витримати цей кег тиску. Зараз в мене стоїть пружинка на два бари, два з половиною, більше ніж два з половиною бари, якщо буде газу закачано в цей кег, е, цей клапан зворотній почне стравлювати газ. І така резинка надягається.
Ось тепер ми беремо за цю ручку, можемо вкласти всередину і закриваємо. Може, з першого разу і не вийде, подивимося. Добре, закрити. Ось, виходить, що тиск газу буде ту кришку притискати до верху, і такий буде ефект, як в літаку двері, що ми не зможемо відкрити кришку того кега, поки не спустимо газ. Ті фітінги, вони розраховані під з'єднувачі, вони називаються Ball Rock. Ходить до тих фітінгів зараз, які є на KEG Pepsi цьому. Так само ці кеги Pepsi існують ще й з фітінгами стандартними, типу А, наприклад, флеч, такі як є в, в барах на кегах таких стандартних. Добре, дивимося. Балрок білий то є в нас на газ, а чорний то є на рідину. Підключаємо газ. І зараз трошки газу сюди дамо. Так, він як защолкнувся, це означає, що тримає добре. Подивимося, чи тримає у нас дві атмосфери. Я багато закачувати не буду, бо немає смислу. Чути, як іде газ, перекрив вентиль. І тепер, якщо я потягну за клапан, у мене газ стравлюється. Так, витягуємо назад. Добре, тепер кілька слів е, про те, як ми можемо його використати. Цей кег, він має дев'ять літрів. У мене є ще такий самий на вісімнадцять літрів. Звичайно, що вони всі купувалися мною вживані, тому що новий буде в два рази дорожчий. Такий приблизно десь буде коштувати сто доларів, а новий приблизно, ну, так як я і казав, біля ста вісімдесяти доларів. Цей кег я в основному використовую для примусової карбонізації. В описі буде посилання на відео з примусовою карбонізацією. Зараз ми на цьому зупинятися не будемо. Для чого можна використати цей кег так само? Його можна використати для ферментування пива під тиском. Після того, як ми зварили наше сусло, охолоджуємо його, переливаємо сюди в цей кег, закриваємо то, що ми робили раніше. Так. І на цей вихід, де маємо газ, ми вставляємо цей зворотній клапан, який під'єднаний до фітінга Балрок. Добре. І регулюємо е, тиск, при якому ми хотіли би, щоб у нас пиво бродило під тиском.
Придбати такий кег можна на O L X, вони є в продажі, різні від різних продавців, або на Prom крапка U A. І ціни так само будуть різні в залежності від того, в якому стані є цей е, кег. Якщо було вам цікаво, то підписуйтесь і ставте лайк, пишіть в коментарях, на що би ви ще хотіли огляд, і побачимося.